Чому нам нема чим дихати?
Так.
Головний винуватець нашого брудного повітря – запорізька міська влада.
Міська влада.
Люди розуміють, що відбувається.
Це був запах абсолютно якийсь новий для Запоріжжя.
Всі бояться.
Питання для Запоріжжя ціна чистого повітря – це зупинка підприємств.
Вони готові чи дихати чи брудним повітрям, але отримувати зарплату.
Кожен сподівається на своє.
Нехай люди труяться,
Всі все розуміють.
порушення є,
Йде зловживання.
Угу.
але їх не бачать. Чисте повітря настане через двісті, через сто дев'яносто дев'ять років.
Будем жити. Бідою нас не зломити.
Ми всі українці такі здатні робити все, щоб наша земля квітла.
Для мене це знову ж історія про людяність.
Сила любові закладена в людях.
Це про непереможність.
На дотик. На дотик.
Я дуже сподіваюся, що цей контрнаступ, який розпочався, і він буде йти більш рішучими кроками. Бо, ну, з Харківщиною більш-менш там стабілізувався такий двіж вперед. А тепер спостерігаємо за Луганщиною, за Донецькою областю, за Херсонщиною. Бо ми всі прекрасно вже не просто сподіваємося, ми розуміємо, що кордони, вони не на, не на Херсонській області, вони там, в Криму.
Так. Так, так.
Тому чекаємо.
І давай про ці півроку, бо тобі ж довелося з дорослими, дітьми і котами.
І котами.
Да.
У <laughs> мене був повний комплект. А, і чого?
Куди і чого?
А, ну, чому поїхали, це зрозуміло. А чому поїхали? Ну, по-перше, скажу, що поїхали в Польщу. Поїхали в Польщу, але я в цьому сенсі, напевно, щаслива людина, бо ми їхали не пальцем в небо, як це було для мене у чотирнадцятому році, коли ми виїжджали на вільну частину України.
Тоді ви не знали, куди ви їдете.
Ні, ми їхали, ну,
Просто їхали, тікаючи від анексії, від окупації.
від анексії, від того внутрішнього страху і за себе, і за дитину, бо я розуміла, що на момент виїзду дитині було три роки, і якщо зі мною щось трапиться, то дитина залишиться сиротою. Вирішили їхати, постало питання, куди. Коли я дивилася карту України, і онлайн ці карти вже з'явилися, як проходила окупація, я зрозуміла, що ну, на той момент впевнено безпечних регіонів в Україні не було, і ми не розуміли, куди зайдуть завтра. Тому було прийнято рішення їхати за межі країни. І мені, я в цьому сенсі щаслива людина, що мені моя учениця, яка зараз кримська дівчина, а вона зараз живе в Канаді.
Угу.
Теж виїхала через анексію з родиною, і вона мені написала, що, ну, скажіть, яку країну Європи ви хочете, готові їхати, я вам там знайду, хто вас прийме.
Хочете.
Тому що я розуміла, я з інвалідністю, дитина в мене там є особливості, двійко котів, про які навіть, ну, перше питання, яке мені задала і мама, і син, коли я сказала, будемо їхати, а коти, кажу, з нами. Взагалі не питання. Тобто ми це не обговорювали навіть там залишати, не залишати з нами, але як це організувати, щоб було всім нормально.
Угу. Залишити.
От. І Анічка мені знайшла, ну, вона спитала, яка країна бажано, кажу, Польща, тому що, ну, мені здавалося, що мені там буде легше адаптуватися, бо, звісно, мовний бар'єр є, але він не такий вже сильний. Ну, принаймні, коли ми там, напевно, багато хто ловив себе на цьому, коли ми читаємо польську якусь там пресу, ми в цілому розуміємо, про що там мова, тому так, я не боялася.
Можемо зрозуміти, так. Так. Якщо знаєш українську, так. Так.
Ось. І ми дев'ятого, а, а ще, якщо пам'ятаєте, була паніка на вокзалі, і було страшно, бо там і я шукала варіанти, як, як щоб забезпечити своїх виїздом.
Виїзд.
Але десь там, ну, може, сьомого чи восьмого березня територіальна оборона Запоріжжя, вони взяли під контроль процес евакуації.
Угу.
За що я їм вдячна буду все своє життя, бо те, як відбувалося на той момент, коли ми приїхали на вокзал на Запоріжжя один, це тільки повага, шана і, мабуть, любов до них, тому що все було настільки чітко, зрозуміло і з наданням допомоги, яка так була необхідна.
Угу.
І я, я їм вдячна, якщо вони нас дивляться, то от просто і хлопці, і поліція, всі, хто там був, можна було підійти, спокійно задати, поставити питання, вони чітко відповідали, вони могли щось порекомендувати вже спираючи на, на, на свої спостереження за цим процесом.
На те, що є. Угу. Угу.
Тому я їм вдячна, без, вдячна безмежно.
Ну і це була Укрзалізниця, так?
Так, так, так.
І це було і одразу до Польщі, так? Це були вже ці прямі чи через Львів?
Ні, ми їхали, ми поїхали на Львов, там у знайомих півтори доби ми пересиділи, бо я вже розуміла, що ми їдемо далі в Польщу, але я ще не мала на руках чіткої такої логістики, куди, на який пункт пропуску, до якої родини, я взагалі не, не знала.
Куди? Угу.
Я розуміла, що все буде добре.
<laughs> От в мене така впевненість була, що якщо ми вже вирвались, то все буде добре. Так і вийшло. Анечка знайшла родину, причому тут теж цікаво, Аня, знаходячись в Канаді, вони там постворювали якісь закриті чати, обмінювалися інформацією. Вона кинула в якийсь чат, що шукає родину, яка згодна прийняти родину з котами на, не, на невизначений термін.
Готова взяти. Угу. Невизначений термін.
Знайшлася така родина. Далі ще цікавіше, нам сказали, що ми маємо приїхати на Перемишль і там чекати. Зі Львова ми поїхали на Перемишль. Львів'янам теж окрема дяка, бо то, як було, було організовано во Львові на вокзалі, це взагалі я, там був момент, ми чотири години просиділи в підземному переході, чекали, бо була жива черга на поїзд.
Організовано на вокзалі. Угу. Угу.
Якийсь чоловік з інтервалом в півгодини з'являвся з коробкою з бутербродами і просто кормив. Якісь там жіночки, я розумію, що всі в стресі, всі е, невідомо скільки вони спали за добу, можливо, взагалі не спали.
Угу.
І вони були такі, ну, накручені, і назрівав такий скандал.
Ага.
І мене це так тронуло, що він підійшов з бутербродами, ну такий, ну, чоловік років тридцять п'ять. Підійшов до жінки, яка кричала, скандалила, я не пам'ятаю за що, ну це неважливо.
З якого приводу? Ага.
І він їй підійшов, сказав: пані, ви поїжте, а потім будете кричати. І це було сказано начебто й тихо, але всі почули, і це була така розрядка, Оля, я не можу передати.
І вона заспокоїлась.
І вона заспокоїлася, вона посміхнулася, взяла ті бутики, каже, справді хочу їсти. Розумієте, от, ну, така емпатія до взагалі незнайомих людей.
А цей чоловік, він був із рятівників чи просто житель?
Якась дівчина ход... Незрозуміло, взагалі не зрозуміло.
Хто? Ага.
Ходить собі чоловік з коробкою з бутербродами.
І дає бутерброди.
Закінчилися бутерброди, бо там дуже багато було людей в тому підземному переході. Він десь з них знову йде з бутербродами. Слідом йде дівчина з якимось таким рожево-зеленим волоссям, з запареною овсяночкою в коробці.
Ага.
І підходить до кожного: поїжте, вам треба. Боже, ну це, це не передати, я, от, в мене мурашки по шкірі йдуть.
Так. І не забути.
Це, це неможливо забути, це так, така вдячність людям. От, ну, я, я дуже їм бажаю, щоб їм це повернулося, як то кажуть, сторіці, <laughs> те, що вони на той момент робили.
Так, да. Ну, а поляки?
А поляки? Поляки це, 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 це любов.
Згодні на котів?
Нас привезли туди, нам показали будинок, ну це віла в горах.
Ух ти.
Так.
Ти сказала, що тобі Крим нагадало.
Нагадала, це е, польські Карпати, це горнолижний курорт, це містечко Мушине, яке там населення дві з половиною тисячі осіб, ну зовсім маленьке, ну, так у нас села є побільше.
Ага. Так.
Ось. А власників будинку ми побачили тільки через півтора тижня.
Ага.
Тобто, знову ж історія про людяність.
Вони віддали незнайомих абсолютно людей і котів.
Люди впустили собі в дом людей і котів. <laughs> На той момент, як ми приїхали, там була доглядальниця. Все нам показали, ось холодильник, відкривайте, так, от, ось комірчиня, там кладовка, там все. Я кажу, ви мені покажіть, чим з цього можна користуватися і як я за це можу заплатити. Бо ну, я ж розуміла, що це.
Угу.
Ні, це для вас. Це для вас, це була закупка зроблена для вас. На столі стояв вже там три порції обіда.
Так що так. Ну і коли оця зустріч приїхали?
Коли вони, зустріч була, ну, це, звісно, вдячні сльози. Ну, там родина, Аня моя ровесниця, вона викладач вишу, викладач німецької мови.
Угу.
Є таке містечко Бідгощ, недалеко від Варшави, вона там в університеті, так.
Підгорш. Ага.
А Томік, він власник стоматологічної клініки, там же в Бідгощі. А і Ані, і Томик, ну, оскільки вони застали ще умовно там радянський протекторат, то вони вивчали російську мову в школах.
Ага.
Але цікаво, і в нас там сусіди були, пан Януш, він колишній слідчий прокуратури вже на пенсії, і він добре говорив російською мовою. Кажу, у вас така чудова російська мова. Він каже, в мене була гарна вчителька, вона мені казала, треба знати мову свого ворога.
Ворога.
Кажу,
На дотик. На дотик.